В нашій каплиці, також і в багатьох храмах, напевно, практично в усіх храмах є символ Воскреслого Господа, є фігура Воскреслого Ісуса, чи також палаючий пасхал, який символізує Господа, який, який також про себе сказав, що «Я є світлом для світу». І на цій фігурі Ісуса Воскреслого, це тіло Воскреслого Господа, ми, ми бачимо місця, сліди від, від цвяхів, цих ран на руках, на ногах Ісуса, також зранений списом бік Ісуса. Це сліди від цвяхів, від тих страждань, які, які були завдані Ісусові, страждань, які Він перетерпів під час, як ми теж відзначали в цих попередніх днях, пасхального тридення, цієї муки і страждань заради нашого спасіння, хресної смерті. Але це сліди, які ми можемо теж назвати перш за все не лише слідами від, від страждань, але слідами Божої любові до нас. Це є сліди Божої любові до кожного і до кожної з нас. Немов би Господь, який, який має на собі ці рани, має рани на своїх руках, має рани на своїх ногах, на боці. Цим самим Він хоче сказати тобі і мені: дивися, як я полюбив тебе. Дивися, наскільки моя любов до тебе є безмежною, наскільки далеко дійшла моя любов до тебе, аж по те, що я віддаю за тебе своє життя. І ці сліди Божої любові до нас, ці сліди, які залишаються на, на тілі воскреслого Господа. І це цікаво, що Господь, який, який воскрес з мертвих, Він немов би, ну, не захотів позбутися цих слідів. Він, він не, не сказав, що так, це є певна така темна частина мого життя, так? Це було страждання, але я вже зараз живий, я вже зараз воскрес, і вже не потрібно, щоб були ці сліди від, від ран. А Ісус якби забажав, щоб на воскреслому тілі були ці Його сліди Божої любові, любові до нас. Більше того, Він матиме ці сліди Божої любові, своєї любові до нас вже навіки. Навіки. Тобто, коли ми після нашої смерті, дай Боже, також увійдемо додому Отця і теж зустрінемо Господа, так якби наочно вже в Його, з Його теж прославленим тілом, з цим тілом, з яким Він вже перебуває в небі, бо Він там не є вже лише з духом, але також має це людське наше тіло, хоча вже прославлене, воскресле, то на цьому тілі також ми будемо бачити ці сліди Його, Його любові. Брати і сестри, і, і сьогодні ми теж чуємо про те, як, власне, воскреслий Господь після, після Воскресіння приходить до своїх учнів. І Він говорить до них: «Мир вам!» І всі учні, які були в цьому місці, вони злякалися, вони були збентежені. І Ісус, який хоче якби показати їм, що, що це є Він, що це не є лише дух, не є лише привид, тому що учні думали, що це привид, думали, що це лише дух. А Ісус каже: подивіться, подивіться, дух не має тіла і костей, я маю. Подивіться теж на мої руки і ноги, на ці зранені теж руки і ноги після, після розп'яття. Подивіться і цим самим також переконайтеся, що це є я. Так пізніше також він, йому дають їжу, яку він споживає, цим самим показуючи, що, що це він є також з воскреслим тілом разом з учнями. Брати і сестри, напевно, це для Воскресіння Ісуса Христа, воно, воно теж показує і цю мету, мету нашого життя, що смерть не буде кінцем нашого життя, але що ми також покликані до того, щоб воскреснути, щоб воскреснути, щоб також з цими воскреслими тілами, які, які вже не будуть підпорядковані часові, простору, щоб ми увійшли з ними до вічності, так як Господь. Брати і сестри, так важливо нам помічати ці сліди Божої любові в нашому щоденному житті, в, в діянні, як Господь також діє в історії світу, в історії нашого життя. Так важливо нам помічати ці сліди Божої любові в нашій щоденності бачити, як Господь своєю любов'ю нас, нас оточує, як Він нас веде. Але також особливо і сьогодні Господь ще раз наново нас запрошує, щоби, щоби ми, дивлячися на Нього як воскреслого, воскреслого, але, але з ранами, але цими слідами страждань, також бачили в них цю безмежну любов, якою Він оточує, обдаровує нас завжди, безмежно і навіки, бо ця любов Бога до нас є, є вічна. Амінь.